Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як пільгове безкоштовне розмитнення перетворилося на конфіскацію транспортного засобу. Сьогодні в інтернеті є багато повідомлень, хто готові пригнати автомобілі за дешевими цінами, майже без розмитнення, скидки 50-100% на розмитнення, але це закінчується, як правило, конфіскацією транспортного засобу. Держмитслужба повідомляє, що недавно одні ділки хотіли завести автомобіль Porsche Cayenne 2019 року, вартість автомобіля 1 мільйон 500 тисяч гривень. І вони хотіли завести цей транспортний засіб під благодійний фонд, під безкоштовне розмитнення. І що цікаво, що зробили ділки? Вони купили автомобіль за кордоном за гроші клієнта. Клієнту пообіцяли, що цей автомобіль вони йому безкоштовно розмитнять, і повезли в Україну. Але коли на кордоні почали робити перевірки, що автомобіль завозиться на благодійний фонд, автомобіль свіжий 2019 року, митниця відразу подала запит саме до того благодійного фонду, на який цей автомобіль завозили. І що виявилось? Виявилось, що благодійний фонд до цього автомобіля жодного відношення не має, що документи благодійного фонду є підробленими і що всі документи були подані з порушенням митних правил. Що робить митниця в такому випадку? Відразу конфісковує транспортний засіб. Особа, власник, яка замовляла цей автомобіль, вона звернулася до митниці, але митниця розводить руками. Каже, ті люди, які везли вам цей автомобіль, вони документи підробили і автомобіль підлягає до конфіскації. Отже, людина хотіла зекономити кошти, але по факту отримала конфіскацію транспортного засобу. Коли ви замовляєте автомобіль або самостійно приганяєте автомобіль, у вас має бути повний пакет документів на авто, і ці документи мають бути оригінальними. Зверніть увагу, коли ми розмитнюємо транспортний засіб, мають бути декларації форми МД2 та МД6. Ці декларації посвідчують, що на авто сплачені всі митні платежі, повністю дані автомобіля, дані власника і також дані митних платежів, які ви заплатили до держбюджету, коли автомобіль розмитнювався. І коли ми маємо ці документи, з цими документами ми можемо робити вже сертифікацію і далі реєструвати транспортний засіб вже на українські номера. Також дуже важливий документ – це є договір купівлі-продажу транспортного засобу. Коли ви купуєте автомобіль, потрібно вказувати вас власником, що ви є власник по саме тій купівлі, яка відбувалася. Фірма продала, ви купили, або фізична особа продала, ви інша фізична особа купили. Щоб не були ні благодійні фонди, ні інші організації, бо вам пообіцяють, що на благодійний фонд завезуть, але по факту автомобіль завести завезуть, але на вас цей автомобіль не розмитнять. Звичайно, сірі схеми сьогодні працюють, якимось чином ці автомобілі завозять, потім передають людям, але люди ці автомобілі не можуть зареєструвати. І військовим обіцяють, що ми вам автомобіль привеземо, а ви в майбутньому цей автомобіль зареєструєте. Але, як показує практика, потім з цим є дуже-дуже великі проблеми.
Наступний документ, який також має бути, це технічний паспорт. Технічний паспорт – це є основний документ по транспортному засобу, де вказані всі дані автомобіля, де вказані дані власника цього транспортного засобу. І коли ви отримуєте цей документ, саме технічний паспорт, вже відповідно до нього можна розрахувати вартість всіх митних платежів, порахувати, скільки будуть коштувати митні платежі, акциз, мито, ПДВ, і в ньому вказано він номер автомобіля, за допомогою якого можна перевірити історію, щоб ви не хвилювалися, що автомобіль знаходиться десь в конфіскації, в якомусь розшуку або інші є з ним якісь проблеми. І також, якщо самостійно ви не можете виїхати за кордон, самостійно пригнати автомобіль, але це можуть зробити ваші рідні, знайомі, що потрібно зробити? Ще один документ – це документ довіреність, яку ви робите на ту людину, яка приганяє автомобіль. Як правило, робиться довіреність, вона робиться в оригіналі, також можна завірити копію довіреності. Чому ми рекомендуємо також робити копії? Бо ця людина, яка жене вам автомобіль, вона відразу може зробити і сертифікацію на транспортний засіб, вона відразу може зареєструвати, і в сервісному центрі оригінал або копію можуть забрати. Тому краще зробили оригінал, завірили ще одну копію і без проблем потім зі всіма документами людина піде в сервісний центр і на вас автомобіль зареєструє. Отже, якщо ви хочете пригнати собі автомобіль, не зв'язуйтесь ні з якими сірими, чорними схемами, тому що, як правило, це нічим добрим не закінчується. Якщо пам'ятаєте період євроблях, коли люди купували євробляхи, ще раніше люди, які робили все правильно, купували євробляхи з документами, в яких був весь пакет документів, вони потім ці машини і розмитнили. А хто купував без документів, вони потім ці машини не могли розмитнити. Отже, бережемо закон, і закон збереже нас. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо. І також підскажемо вартість всіх митних платежів по кожному автомобілю, який ви будете підбирати для себе. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.